Всім привіт! Нарешті я дочекалась в Аврорі, коли буде Чорна п'ятниця. Були з чоловіком і зробили глобальну покупку необхідних товарів, і ці товари будуть про запас. До 1 грудня буде знижка на туалетний папір від фірми Альбатрос. 60 метрів, 8 таких рулонів в одній такій упаковочці. Коштувало 11 гривень, зараз один рулон коштує 9 по акції, то вирішила купити таку упаковочку. І ще купила ось таку, також 8 штук, 65 метрів від фірми Малин Папір. Коли це ми все принесли додому, мама каже, а що ви готуєтесь до війни? Ну, війна завжди є, але поки є акція непогана, то нехай такий товар завжди буде в нагоді. Також коштував 11 гривень по акції 9 за рулон, то ось дві різні пачки придбали. Дуже класна акція на ось ці памперс-трусики. П'ятірочка, 30 штучок у цій упаковочці. Неодноразово беру, а тим паче зараз сама найкраща знижка, ніж коли я купувала раніше. То зверніть увагу. Вибачайте за погане освітлення, тому що вимикають світло надовго, то вже як є, так і знімаю. Тоді купила велику пачку Петрівська Слобода, кава 3 в 1 міцна, 25 пакетиків. Не пам'ятаю, по знижці була чи ні. Ось такі сірники в упаковочці 10 упаковок, тобто 100 пачечок тут. Чоловік узяв ось такий балон газовий, який тут об'єм 400 мл. Не знаю, по акції був чи ні, тому що кожен ходив, купував, що йому потрібно. То ви вже звертайте увагу у куточок, чорним не акційна ціна, а білим це акційна ціна. Ще він купив ось такі викрутки набір. Вони різні, це фігурна, а це плоска така. Дві штучки великих. Тоді я купила ось таку зажигалочку. Ну, сірників мені мало, тому нехай ще буде така запальничка. За дуже класною знижкою ось такий продається кондиціонер для прання. Написано 38 циклів прання. Дуже мені подобається саме ось такий рожевий і у сірій пляшці. Запах дуже класний. Хто любить такі кондиціонери, до 1 грудня будуть знижки. Ще по акції майже 50% знижки на ось такі туалетні блоки для унітазу від фірми Бреф. Дуже класно пахне, я рекомендую. Тоді ще купила велику пачку серветки вологі 120 штучок дитячі від фірми Ліро. Це український виробник, дуже мені подобається, то також я рекомендую. Зверніть увагу і придбайте, спробуйте ці серветки. Тоді перший раз беру ось такий засіб для прочищення труб від фірми Turbo. Три пачки взяла.
Не знаю, як він справиться зі своєю задачею чи ні, тому що потрібно вже прочистити. Я дуже часто для профілактики чищу труби на кухні, у ванній кімнаті і купую різні. Ще для себе ідеального засобу не знайшла. Якщо ви знаєте, порекомендуйте, які саме найкращі. Для папи купила ось такі круги для болгарки, 10 штучок, 5 штучок ось такого виду і 5 штучок ось такого. Мабуть, ціна була однакова, з якими краще йому буде працювати, нехай вже вирішує. Чоловік іще собі придбав ось такий звичайний ремінь. Каже мені ходити на роботу, то, в принципі, непоганий буде і цей. Чорний, звичайний і не дуже дорогий. Тоді на касі взяли ось такий зарядний пристрій, універсальний з роз'ємом Type-C і USB. А давайте ми його побачимо. Не знаю, гарантія на нього є чи нема. У додатку Аврора можна побачити, гарантійний цей пристрій чи ні. Біленький, звичайний. Ось такий невеличкий блок. І неодноразово купую ось такі книжечки. Українські казки. Вже не перший раз купую, хочу назбирати колекцію. Є різні ці казочки. Від 2 років, гарно ілюстровані. Я рекомендую. Кому на подарунок, зверніть, будь ласка, увагу. Це я вже потрішки готуюсь до Нового року, до новорічних свят. Подаруночки скуповую. Це буде моїй найменшій донечці. Ось такі казочки. Коли включили світло, хотіли випити кави, яку також купили в Аврорі, але зрозуміла, що вона в іншому пакеті. Я цю каву не показала. Для себе я купую 3 в одному, а чоловік в основному п'є і тато мій розчинну. Я думала, вона по акції, а вже вдома зрозуміла, що купили ми її без акції, тому що акційна Ла Кафе 200 грамів пачечка, це у м'якій було. А я взяла у скляній. Значить, будемо пити не акційну каву. Тоді чоловіку купила ось такі труси. Святкові, новорічні. Мені сподобались, я думаю, йому також сподобаються. Женька у каву або у какао захотіла собі ось такі маршмеллоу. У школу я їй купила ось такий батончик злаковий.
Також часто купую ось такий попкорн панда. Дуже смачний, 90 грамів у цій пачці. І вона мене просила купити їй маленькі наліпочки, наклейки на нігті. Не було зимових, то вирішила купити ось такі квіточки і такі котики. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!